Добрий день. Сьогодні 6 вересня 2024 року. Перед вами сорт груші Дельбар'ю. Дельбараю, Снежка, RX. Такі назви в неї. Вже вона жовтизну починає набирати. Я буду її сьогодні обривати. Груші дуже крупні. Деревце таке невелике, п'ятий рік від посадки, завжди пригружене з другого року. І наче небагато, а потім вони наростають отакі, знов підсаджує дерево. Це одне деревце, тут ось грона, які висять знизу. Тут хороший сорт, смачний. А оце, що дрібненькі, це пізніше цвіте воно і воно без насіння. Зав'язується такі дрібненькі. То лі чувствує, коли недогруз. Спочатку був не то недогруз, дивіться, які прирости, а зараз пригрузило її. Наросло деревце. Так, і друге деревце теж. Підщепа тут БА-29 на одному і друге теж. Теж, бачите, велике. Ось є ті, що пізніше цвіли. Без насінинки повинні бути. Мабуть, так дивився колись давно вже. Є таке в деяких сортів. Яблунівська теж так може цвісти пізніше. Делвімор. Зараз ми її зважимо і положимо на дозарювання. Так. Це просто потім оту дрібненьку розріжемо. Подивимося, чи є насіннячко там. Так. Такі грушенці. 510, 417, 471, 507. Ну, в общем, від 400 до пів кіло. Це манюсінька, та, що без насінинки, мабуть, буде. Зараз ми розріжемо, подивимося. Так і є. Насіннячка тут немає. Так, отака грушенція. Осінній сорт. В прошлому році обично зриває її там десь середина вересня. Ну, в цьому році такий рік. Буде раніше. Потім скуштуємо, як дозариться. Всім миру й добра.
А сьогодні 19, ой, 19, 18 вересня 2024 року. 6-го зірвана була грушка Дельбар'ю, RX 1247, ще її така назва, Дельбараю, Снежка. Ну, вже вона так, деякі плоди пожовкли, мабуть, ми її скуштуємо. Важити не будемо, там важили раніше. Ну так, трохи виріжемо, бо я, щоб не пропадала. Так, от так. Грушка вже стала масляниста, дуже соковита. Сок блищить. Вітер у нас сьогодні. Надіюсь, чути буде. Так, масляниста, соковита. Така масляниста, ну ще трошки не повністю, скажімо. Ще б ця грушка таке днів два, якби полежала, смачніша була б. Вона така танучо масляниста. Приємний смак. Соковита, солодка, з чуть легесенькою такою кислиночкою, приємною. В цьому році наче порядок з нею. Ну, така моя думка. Жаркий рік для груш це хорошо. Для яблунь, думаю, будуть вони похужей трохи. Яблуня більш таку прохолоднішу погоду любить. А от груша набирає, я думаю, набере в цьому році всі сорти, що їм потрібно. Тому що один рік таке було, що ну, зовсім не така вона була, щось не хватало їй. Не пам'ятаю, чи прошлий, чи позапрошлий. А зараз все в порядку. Ледь така легенька кислинка, така м'якоть. Ще, скажімо, вона довольно туга, така масляниста, стануча, така, десь середнє щось. Щось в мене чи не чую на запах, що. Ну, такий, не знаю, щось нічого такого не відчуваю. Приємний запах. Особливого такого нічого, але запах приємний і смак приємний. Груша Дельбар'ю, 24 рік.